Театр – це вид мистецтва, що відображає життя в сценічній дії, яку виконують актори перед глядачами. Театр – це можливість мислити, мріяти, проявляти багатогранність своїх почуттів та емоцій на сцені. Театр – це відображення життя народу, яке завжди розвивається бурхливо і динамічно. Театральне мистецтво – дуже потужний важіль, який впливає на свідомість людини. Це мистецтво, яке актуальне завжди. Великий і надзвичайно цікавий прошарок історії і культури нашого народу – український театр. Одна з найславетніших сторінок нашої історії – театр «Березіль» під керівництвом Леся Курбаса. Це визначний феномен українського культурно-мистецького життя початку ХХ століття, період зародження і формування нових тенденцій. Лесь Курбас, повне ім'я Олександр Зенон, гармонійна особистість, український режисер-реформатор, актор, теоретик театру, драматург, публіцист, перекладач, практик, видатний митець ХХ століття. Лесь Курбас. Відкрите обличчя, сяючий погляд, витончений інтелігент, зовні денді чи порун за останньою модою. Народився у 1887 році в Самборі на Львівщині в родині галицьких акторів. Мандрує з батьками, живе їхніми сценічними клопотами. Навчався в Тернопільській гімназії, де захоплювався вивченням мов, грою на фортепіано і писав літературні твори. Здобуває вищу освіту у Львівському та Віденському університетах. Закінчив драматичну школу при Віденській консерваторії. Після повернення до України почав працювати на театральних сценах. Вистави, турне, опера – це був хороший старт для актора, але згодом молодий українець замислюється над тим, що не варто копіювати чужий досвід, бо цей легкий шлях веде до деградації, що репертуар не має вичерпуватись українськими побутовими проблемами. Треба звертатися як до класики, так і до нових тем. Отже, треба відштовхнутись від основи, а далі розвиватися самому. Лесь відмовляється від кар'єри актора і присвячує себе режисурі. Постало питання, яким бути новому мистецтву, новому театру?
Йшлося про пошук нової естетики, нових виразних засобів. Своє бачення модерного театру, експериментальні пошуки він втілював на практиці у створених ним спочатку Молодому театрі в Києві, а потім у всесвітньо відомому театрі «Березіль», створеному у 1922 році. Це був новий почерк, новий стиль, це був авангард у театральному мистецтві. Назва театру походить від назви місяця – березня. Курбас вбачав у цьому слові символічний зміст – початок весни, початок нового мистецтва. Тоді був оновлений репертуар театру і трошки змінений акторський склад. Але залишалося головне – нестандартне бачення цього світу. Прагнення донести до глядача щось дійсно істинне. Усі постановки Курбас та актори ставили власним коштом, без професійних декорацій і розшитих костюмів, але те, що відбувалося на сцені, захоплювало глядачів і провокувало спалахи літературних дискусій. Справа в тому, що Лесь Курбас був дуже начитаною і розумною людиною. Його світогляд формувався під впливом європейських філософів, які у своїх філософських трактатах висвітлювали ідею індивідуальності людини, її внутрішнього світу і почуттів. Видатний режисер вважав, що місія театру в глибокому філософському забарвленні та спонуканні глядача думати, змінити його свідомість, формувати життєві принципи. Тому значну увагу приділяв взаємодії з ним, побудові діалогу. Саме за життя цього славетного митця на нашій батьківщині почав формуватися незалежний, дійсно новаторський театр. Кульмінація здобутків Леся Курбаса пов'язана з драматургом Миколою Кулішем і художником Вадимом Меллером. Все це дало Курбасові змогу приступити одразу ж до основного мистецького діла свого життя – власної національної театральної синтези. Він будував зовсім інший театр. Ця команда творила щось фантастичне.
Березіль Леся Курбаса не боявся експериментувати, майстерно поєднуючи у репертуарі драматургію світової та української театральної класики, п'єси на модерні теми. У його діяльності проявилися нові нестандартні сюжети вистав, дивні декорації. Все це надавало Березолю неповторності, новизни і цікавості. Його театр був бурею, переворотом. Про Курбаса говорять як про одного з найталановитіших українських режисерів. Сперечаються з приводу його найконструктивніших театральних новацій та реформаторських ідей. У деяких акторів, навіть визначних, після перших репетицій від творчих принципів та манери гри враження були шокуючі. Актори тренуються на трапеціях, як циркові акробати, а режисери перелицьовують, як кому заманеться, українські класичні п'єси на естрадно-циркове дійство. Так написав Крушельницький, вражений побаченим. Але це були перші враження, які потім змінилися повним прийняттям новаторства Леся Курбаса. Виховав театр і цілі покоління талановитих акторів, режисерів, драматургів. Серед них Амвросій Бучма, Мар'ян Крушельницький, Наталя Ужвій, Йосип Гірняк, Валентина Чистякова, Олександр Сердюк, Данило Антонович, Іван Мар'яненко, Федір Радчук, Антоніна Смерека, Лесь Подорожній та багато інших. Тут були вперше поставлені п'єси видатних українських письменників і драматургів «Чорна пантера і білий ведмідь», «Великий льох», «Йоля», «Цар Едіп», «Різдвяний вертеп», «Гайдамаки», «Свобода», «Жовтень», «Новий Месія», «Джиммі Гіггінс», «Жакерія напередодні», «Народний Малахій», «Диктатура», «Машиноборці», «Маклана Граса». Були по-новому осмислені на українській сцені твори Вільяма Шекспіра, Генріха Ібсена, Фрідріха Шиллера і Мольєра, здійснені постановки невідомих до цього українському глядачу п'єс європейських драматургів. Для дослідження настроїв публіки Курбас придумав декілька способів: анкетування та спостереження співробітників театру за реакцією людей у залі.
Лесь Курбас, як новатор, змінював канони і закони театру. Бездоганні витонченість і смак, виразний національний стиль і репертуар, новаторські театральні прийоми і засоби. Це був театр-виклик, у якому переплітався експресіонізм, символізм, авангард. Це був повноцінний європейський театр, який у своєму новаторстві випереджав час. Театр став своєрідним каталізатором, що задав потужного імпульсу для розвитку театральної теорії і практики, а також суміжних до театру галузей мистецтва, національної музики і драматичної літератури, сценографії, костюму, декору, образотворчого мистецтва. Завдяки Лесю Курбасу сценічне мистецтво стало по-справжньому естетичним та філософським. Він створив експериментальний театр українського модернізму. Є автором нового курсу національної театральної культури. Саме тому ім'я майстра є незабутнім, що підтверджується увагою до його безкінечного таланту фахівців театрального мистецтва та митців, котрі час від часу звертаються до методів, прийомів, смислів самобутнього театру Лесю Курбаса «Березіль».